Турбота про достаток та добробут у домі – це природне прагнення кожної родини. Ми прагнемо, щоб наш дім був наповнений не лише матеріальними благами, а й теплотою, радістю та благодаттю. Звернімося з молитвою за Боже благословення на наш дім та родину через заступництво святителя Іоанна Милостивого, великого благодійника та прикладу доброчесного життя. Молитва. Великий святителю Отче Іоанне, молимося Тобі за достаток та добробут у нашому домі. Наповни наші оселі Твоєю благодаттю, миром та радістю. Даруй нам мудрість використовувати Божі дари на добро, допомагаючи нужденним і славлячи святе ім'я Господа. Благослови наші праці, щоб вони приносили плід, а наші сім'ї жили в любові та взаєморозумінні. Захисти наш дім від усякого зла, від нестатків і лиха. Нехай Твоє святе заступництво завжди перебуває з нами. Амінь. Якщо ці слова вам близькі, поділіться ними з рідними та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео та молитви.